Якщо у вас є питання, чому відео виходять так рідко, я відкрив свій бізнес. Алло, бізнес? Та-та, гроші, гроші. Окей. Ви це чули? Я в цілому думаю, ви прекрасно знаєте, що це за гра. Я взагалі, можливо, останній, хто її знімає. А це наш магазин. Правда, по площі як однушка в Києві. Ладно, двушка в Києві. Ну ладно, окей. Мені потрібно зайти в комп'ютер і... Так, магазин, асортимент, та-та. Тут все для бізнеса. Так, стоп. Я взагалі не розумію цей туторіал. Your computer. Окей, мій комп'ютер. А що мені робити з цим? Ну, можливо, я можу щось замовити, типу мюслі, олію, пасту. Ну і цього достатньо. Це, походу, буде найскучніший летсплей. Стоп. Ага. У мене всього $50 в кармані? То починає так бізнес, йо-майо. І що мені робити? Окей, давайте візьмемо хліб, тому що хліб завжди потрібен. Купляємо. Окей. Беремо хліб і... What the fuck? Стоп. Закрити, дропнути. Тут повинен бути стенд, але у мене немає стенда. А де він повинен бути, йомайо? Можливо, в комп'ютері? Скільки? Скільки? У мене взагалі $34 в кармані. Так, окей, тоді треба брати хліб і треба вручну шукати клієнтів. Хочеш купити хліб? Купи хліб, купи хліб. Чому він такий низенький, я не знаю. Окей. Можливо, це просто баг. Я сподіваюся, це баг. Бо тоді відео буде йти 3 хвилини. Так. А, ось. Ось вони стенди. І каса з'явилася. Пух. У мене взагалі був мінусовий бізнес, походу. Окей, купляємо хліб. Хоча сусу також можна купити. А ні, не можна. Я бомж. Ладно, візьмемо ось це. Все. Тепер просто беремо борошно і ставимо його на стенд. Цікава гра про життя, про бізнес. Так, викидаємо. Ну і тепер потрібно назначити ціну. Ну давайте $3. Я думаю, це хороша ціна. А далі сусу. Ну тут загалом коштує долар. $5 буде коштувати. І тепер можна відкривати магазин. Все. Опа, уже перша людина зайшла. І вона купила сусу і борошно. Так, ідемо сюди. І... Доброго дня. Вам пакетик потрібен? Ай, ладно. Так, здача $92, 50, 40 і 2. Все, йде від це. Ну, коротше, одним словом, ось що таке бізнес. І так, доброго дня, вам потрібен пакетик. А не хочете придбати туалетну бумагу по акції? Працюємо. Взагалі, бізнес — це складна справа. А ви не хочете нам чайові залишити? Опа, ми ж тільки що були, ні? Ладно. Ну, коротше, ось що таке бізнес. У мене є уже $80, саме тому давайте купимо усе, що я тільки можу дозволити. Оп, оп. Ідеально. Так, відкрити, поставити, далі викинути коробку. І треба позначити ціну. 5. $5. Так, ту-ту-тум. Викинути. І ціна... Ну тут десятку мінімум треба ставити. Далі борошно. Ставимо сюди. Хопа. Ну ви тут трохи почекайте, касир зовсім скоро буде. А саме ніколи. Це уже хліб. Викинути. Ціна...
4 долара. Що? Я сподіваюся, вона за хліб заплатить повну суму. А то ви тут будете стояти до нескінченності, я вам так скажу. Так, ставимо олію. Треба срочно викинути і поставити хоч яку ціну. 11. 101, 111 доларів, ладно. Давайте. Ну, я думаю, 7 адекватна ціна. Так, ідемо. 5 доларів здача. Ой, точніше, 5 доларів коштує товар. Так. Що, занадто дорого для мене? А ще в костюмі людина, боже мій.
Касир в АТБ, піп, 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 піп. Товари летять, мов на швидкий кліп. Касир в АТБ, цифри в очах.
Це ж та людина, що жалілася, що типу дуже дорого, бомж тупо. Так, 4 долара, іди. Це занадто дорого для мене. Я вроді би в адекватному районі бізнес веду. Окей, тепер треба включити світло. Яка класна якість. Ладно. <laughs> З такою графікою це чисто шоколад. 8, все, іди звідси. Капець, скільки я можу працювати? Де вихідний? Уже 8:30. Треба зачиняти магазин і просто чекати. І так, я вже можу закінчувати цей день. Так, і за сьогодні я заробив 153 долара, а витратив 106. Нормально так. <laughs> Мені вже надоїла ця гра. Все, єдине, що я можу сказати, це... Та ладно, ладно, ми тут всього один день. Бізнес ще потрібно розвинути. Та й коробок якось маловато. Окей, давайте ми спочатку відкриємо магазин, а далі підемо закупатися. Купимо... Та просто усе, мабуть. Я це вже собі можу дозволити, якби. Так, ставимо сюди, дропаємо. Тут щось є. Вроді нічого. Олія. Ставимо сюди. Я всю одну олію маю. А нащо я повністю цим закупився, йо-майо. Ну хліб розкупили. І знову ж таки викидаємо. А пасту взагалі не покупували. Далі беремо сусу. А от сусу вже дуже і дуже багато розкупили. Вигідно, вигідно в цілому. І останнє це мюслі, які майже не купляють, боже мій. Нащо я їх закупив? Так, ладно, походу все діло в ціні, її треба поміняти. Давайте поставимо 4. 4 долара, хороша адекватна ціна. А на мюслі буде 9. 99. Окей, але більше мені не жалійтеся. Так, олію купив. Ну, нормально. 14. Все, пішов звідси. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Складне життя касира в АТБ. Опа, а тут уже додали функцію прибирання. Окей. Йо-майо! Хто це зробив? Так що я повинен взяти? Ось це чи що? Я в шоці. В мій час таких людей не було взагалі. Далі я повинен що, типу, повторяти? Ну. Відійди, просто звали, а? Чи ні? А, стоп, це ж на скло. Окей, миємо. Окей, так, далі швабра. Тепер уже почистимо це все. Ех, красота. А мені за це надбавка до ЗП буде? Ладно, нічого не беремо. Далі треба йти працювати касиром. Боже, я відкрив свій бізнес, аби відпочивати. А я так пашу, як проклятий.
Я касир, касир в АТБ рятує наш день.
Ух, як мене це дістало. День у день, кожного дня пашеш. Ну що це за життя, боже? Так, ставимо борошно і коробку викидаємо. Після чого хліб викидаємо. Мюслі майже не купили. А олію також не купили. Йо-майо, блін. <clears throat> Так, ну тут нічого цінного немає. Гонщик нелегальний. Ту-ту-ту-ту. Так, стоп, у мене одне питання. А де я? Типу, я так біг, що я загубив свій магазин. А, ось. Ось мій магазин, а я тут. Ну тоді нам треба бігти. Підвезіть, хлопці, хлопці, гей, підвезіть мене, будь ласка. До Львова, будь ласка, підвезіть. О, все. Дякую, дякую за машину. Як поїхати, як рушити? Так, я вже в цілому можу закінчувати день, але у мене тут купа людей, тому треба йти працювати.
Пакет потрібен, лунає завжди. І знову піп-піп, немає біди. Касір
Окей, закінчуємо день. І за цей день я заробив 100 доларів. Та, це так бізнес, звісно. Можна піти на OnlyFans і більше мати за день. За час навіть. Окей, мені здається, я занадто повільно рухаюся. Саме тому кредит. Мені треба взяти кредит 5 днів. 5 днів мало. Окей, беремо кредит на 10 днів. У мене вже є 1000 доларів, а це вже нормальні гроші. Так, що я можу? Ліцензію купити я можу. Після чого треба робити масштабний закуп. Купити. І у мене все одно залишаються гроші, oh my god. Так, ставимо сюди. А, я не можу поставити. Ну тоді будеш лежати ось тут. Ща нормально. Та ну. Цей світ — це обман, ми живемо в симуляції. І дайте вгадаю, вони не ставляться. Мені ще й стенд треба купляти, чи що? Хліб. Нащо я це все купив, боже мій? Да, ставимо. І сюди чай. Ну чай має ставитися. Молоко точно не поставиться. Чин-чин-чин. Та йо-майо, у мене вже дві упаковки мюслі. Як я їх продам, боже мій? Олія. Ну, ще одна упаковка олії у мене буде. Та ладно, давайте ми візьмемо всю упаковку, поставимо це все. Пляшка води, звісно, що не поставиться. І сусу. Ну, в цілому ось так виглядає мій бізнес. А що не так? Якщо ви не знали, то АТБ точно так же виглядав. Усюди якісь коробки були, все таке. Ну і в цілому треба на мюслі поменшити ціну, аби купляли, а то нічого не купують. І також треба купити стенд. Стоп, який стенд потрібен? Fridge. Окей. Ну, вроді ось цей. Так, купляємо. Так, тут уже клієнти з'явилися. Йомаю, що це за коробка? Чому вона така велика? Ну, ладно, я знаю, чому вона така велика, тому що це стенд. Окей, стенд буде ось тут. Ідеальне розташування. Я буду маркетологом, очевидно. Викидаємо і пишемо, ну, доларів 6, мабуть. Далі ставимо сир, викинути. І ціна 7. Хороша ціна. За такий товар взагалі імба. Далі вода. Блін, я забув, що тут є люди, срочно. 4 долара. А тут ще й молоко є. Ставимо сюди. Ти не дивися на молоко, боже. What? Воно ще є у мене? Все, тепер викидаємо. І ціна, ну, 4 долара. А далі мені треба бути касиром в АТБ.
Чай для мене занадто дорогий? Нищета просто. Що? Чай для вас занадто дорогий? Окей, давайте він буде за 10. Oil занадто. Та йо-майо! Ну це ж вроді як Чикаго. Типу, багаті люди, але не можуть дозволити собі чай за 10 доларів. Я в шоці. Ах. Ех, цей бізнес так утомляє мене. Занадто дорогий чай, та я його взагалі по дешевці почав продавати. 8 доларів. Будете купляти чи ні? І oil треба також подешевше. Шлях би вас трафив. 7 доларів. What the fuck, bro? Оце ти себе не дипломатично повів. Навіть не можеш дозволити собі яйця купити, боже. І хто це смітить постійно, о боже мій. О, зато чай купили. Оце я розумію, людина. Не в дипломатичному костюмі, але скільки купила та. Чай занадто дорогий для мене. Та йди з цього магазину, нищета. Мужик просто зайшов в магазин, це для мене дорого, то для мене дорого. Хто винуватий, що ти бідний, чувак? Це нарешті можна закінчувати. Так, на мене скаржилися 20 людей. Я так розумію, моя цінова політика не всіх влаштовує. Давайте розкладемо товар сюди. Ніхто нічого не купує, бізнес загинається. Та тут взагалі тільки яйця купили. Відкриваємо магазин і просто чекаємо. Но поки можна зробити перестановку. Каса у нас буде ось тут. Ідеальне розташування. А ось стенди. Опа, ідеально. До речі, я там повинен вроді кредит оплатити. 82 долара! Це що, Навальний? Афро Навальний? Ні, ну чесно, виглядає як Навальний. А далі Оля Полякова. Та капець, просто нічого не купляють ці люди. Паста для мене занадто дорога. О боже, де я відкрив бізнес? Я, походу, погано слухав містера бізнеса.
Касир в АТБ, піп, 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 піп.
Ех, цей бізнес мене уже задовбав. Хто посмів? Окей, ну а єдине, що я можу сказати, це.